Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Кав'ярня «Киці та кава» перевідкрилась в новій місцині. Відомий заклад із котами та кицями давно підкорив серця харківців. Сьогодні в неспішному ранку Анастасія Пецко та Сергій Купенко, співзасновники кафе, і говорити ми будемо про те, як функціонує незвичний харківський бізнес, що доводиться опановувати з нуля при відкритті на новому місці, які складнощі наразі з веденням бізнесу взагалі, і, зокрема, коли цей бізнес тісно пов'язаний з котами, і, власне, чого чекати від нового закладу і як підтримати. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, ну ми з вами тут перед етером рахували, це вже третя релокація кав'ярні «Киці та кава». Давайте почнемо з того, з чим пов'язано.
В цілому, так, це третя релокація, і на даному етапі вона пов'язана з розвитком. Ми йдемо в розвиток, ми відкриваємо для себе новий напрямок, і це буде кухня. Ми будемо харківців скоро кормити.
Так. Так, ага. А, тобто ви брали зараз таку невеличку паузу на підготовку.
Там буквально п'ять днів, бо ми готували цю релокацію дуже давно, ми ще з грудня це все готуємо, а п'ять днів нам знадобилося на те, щоб саме пере, переїхати, <laughs> саме перенести там речі, адаптувати хвостиків наших і перевідкритись.
Угу. Угу. Так, а, власне, як відбувається а, ваша, а, ну, будемо так казати, реабілітація котів на новому місці? Бо коти – це такі істоти, дуже, дуже бувають стресонестійкими, насправді.
Ну, в першу чергу хвостики прив'язані до місця, не стільки до людей.
Угу.
От, але в цілому ми думали, якщо чесно, що буде гірше.
Угу.
От, е, ну, в нас є киці, котрі, ну, скажімо так, ще з дитинства, не дивлячись на те, що вони постійно в контакті з різними людьми, але е, різні хвостики по-різному сприймають зміну оточення. От, і ми думали, що буде гірше, от, але в цілому вони, в принципі, дуже, дуже швидко адаптувалися, звикли. Є кілька киць, котрим найбільш складно це дається, але от, ну, якщо порівнювати наш переїзд, котрий вже стався після початку повномасштабного, і ось цей от зараз, то цей переїзд пройшов точно легше. Ну, і для нас, і, і для них. От.
І знаєте, є така цікава історія, те, що дійсно котики, вони більше звикають е, до оточення, так, саме умовно до приміщення, а собака до людини.
Угу. Так, так.
Але тим не менш, є ще така штука, що котики, коли вивчають новий простір, нові запахи, вони так розвиваються.
Угу.
Як діти сенсорно розвиваються, да, мілкою моторикою.
Вибудовують нові нейронні мережі.
Так, так. І ось тут момент в тому, що нашим хвостикам вже по вісім років вони з нами, ми їх всі добре знаємо, і, можливо, цей переїзд дався легше, бо ми вже мали цю базу, як вони будуть реагувати.
Угу.
Бо в нас є хвостик там Сінді, вона така м- не колективна.
Угу. Угу.
Їй важлива оця індивідуальність.
Угу.
Їй було дуже стресово до того моменту, поки ми її першу не випустили у весь простір. Тобто всі були спочатку в одній кімнаті, і одна Сінді, їй от було важливо, щоб вона перша вивчила цей простір. І ось так до кожного ми знали, які ключики підібрати, так, як їх адаптувати, і ось так це все проходило.
Угу. Угу. Так, а не можу не спитати, бо не буває колишніх редакторок програм про тварин. <laughs> Як ви обробляєте своїх тваринок? Бо це дуже важливо, вони у вас контактують з людьми. Люди на собі можуть принести будь-що.
В нас є правило, що потрібно обробляти ручки до та після їжі.
Угу.
Також ми регулярно проводимо обробку від глистів, блошок, паразитів і вакцинуємося.
Угу.
У нас ми співпрацюємо тісно з ветеринарною клінікою, от всі вісім років з одним лікарем, можна сказати, і всі хвостиком, і всі хвостиком ну, ведемо.
Угу. Угу. Угу.
Ну і важливо, що в нас є така нестандартна посада, як котоняня, і от котоняня відслідковує їх стани.
Так.
І от одразу, якщо якийсь дзвіночок, ми це бачимо, одразу ми йдемо до ветеринара.
Так, а як котоняня працює? Давайте розкажіть, mm. як ви підбирали взагалі на цю посаду людину, бо ну, посада відповідальна насправді, значно відповідальніша за адміністратора кав'ярні там, чи за офіціанта, чесно.
Ну, тут можна сказати, що в цілому це просто ми, ми так називаємо, ми вигадали цю посаду, в принципі.
Ну, але ж вона існує.
От, а, так, але ну, в цілому можна сказати, що це той самий адміністратор, а задача котоняні, а, в цілому це зустріти гостя, пояснити, розказати, що в нас є певні правила, котрих треба дотримуватись, от, і в цілому слідкувати за ними. Бо, ну, для нас, в першу чергу, важливий комфорт хвостиків.
От, тобто, і люди мають розуміти, що вони приходять в гості до хвостиків.
Угу.
Тобто це, ну, це їх дім, вони там живуть.
Угу.
От, і люди приходять в цей простір до них в гості. От.
Ну, і тут існує оце такий момент, що багато хто думає, що це такий прикольний бізнес, ми теж так думали.
Так. А...
Так? Але тут же основний момент, що ми не можемо вийти з цього бізнесу. Ми кожен день там, ми кожен день слідкуємо за всім.
Угу.
І по факту задача котоняні – це відмаякувати, що щось пішло не так. А наша задача – <laughs> розібратись в цьому, відвести до ветеринара, проконтролювати і зрозуміти, що і як робити.
Угу.
Тобто це не так, що ми там власники, ми приїжджаємо раз на тиждень в кав'ярню, просто ні.
Угу.
Це повна включеність, повні, повністю ми це всі моменти в цьому всьому максимально, і це є складністю цієї справи, бо це, ну, хотіла сказати, на жаль, не тільки про бізнес, бо хотілося б якось сепаруватися, так, від своєї справи, а не вісім років кожного дня, так, але це наша відповідальність, ми її взяли, і ми зараз її несемо.
Ну, так. Угу. Угу. А ви коли відкривалися, а які кейси взагалі розглядали? Тому що коли ви відкривалися, в Україні ще було погано з кото-кав'ярнями взагалі. От зараз я не відслідкувала ситуацію, але підозрюю, що покращилось трішки. От, але ну, в основному це в Японії вони популярні, а, і, і ви що за основу брали?
Ну, це в цілому азійський формат. От, там це обумовлено тим, що люди багато працюють, плюс великі міста, там дуже багато людей мають, ну, умовно, маленький свій домашній простір, де фізично складно мати домашнього улюбленця. От, і це знову ж таки відповідальність, та, і вони хвилюються, що там котик чи собачка буде сумувати постійно, поки людина на роботі. От, і ось ці заклади, вони стають таким джерелом позитиву, от, куди можна приходити, щоб якось отримати позитивні емоції, розслабитись там після важкого дня.
Угу. Угу.
От, в Україні ми коли відкривалися, якщо не помиляюсь, це Львів вже функціонував, і якщо не плутаю, то одеський заклад був. Але,
І Черкаси чи... Е, Черкаси були.
ну, я точно не пам'ятаю.
Ну, але вони в форматі антикафе, по-моєму, працювали і працюють, наскільки мені відомо.
Угу. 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 Так, а зараз яка ситуація?
А тут важливий момент, що на етапі відкриття нам там було по двадцять років, і, якщо чесно, ми не сильно про щось думали.
Та більше трохи.
<laughs> Ну, так, трошки більш, ми нічи, не сильно про щось думали. І це була наша фатальна помилка, бо, ну, чесно, ми не думали. Ми потім вже В процесі нас почало приходити розуміння всієї відповідальності і всього того, і от що нас там врятувало, лишило, те, що ми дуже швидко змінювалися, адаптувалися і чули критику, якісь моменти, що де як. І ми от дуже швидко це брали в роботу, бо ми були включені з першого дня. Тобто ми відкрились умовно сімнадцятого серпня, вже двадцять третього серпня ми ввели вікові обмеження. Тобто швидко зрозуміло, що ось тут проблема, її треба ліквідувати, і пішли на ці непопулярні кроки.
Мгм. Мгм.
Там. Потім ми зрозуміли, що там будити хвостиків теж не окей, і ми теж швидко вводили ці правила. І буквально от за три-чотири місяці ми напрацювали оцю схему, як нам м- а, пояснити людям, що вони тут гості.
Мгм. Мгм.
Так?
Мгм.
І, і нам це вдалося, я вважаю, от зараз.
Мгм. Так, ви сказали, будете годувати людей тепер.
Так.
А, переїхали ви не так далеко з місця, де були. Е, це зараз, е, яка вулиця, скажіть?
Гуданова.
Богданова, так.
Так.
А, там підвальне приміщення?
Ні.
Так, розк-, розповідайте.
Ну, там товсті стіни такі, мабуть, метр цегли в цілому.
Ну, це не підвальне приміщення, це перший поверх, але він в старому фонді, там доволі міцні стіни, але ми всі розуміємо, що це умовно безпечні місця.
Мгм.
А ми колись були в цьому ж будинку, тільки з іншої сторони, і там один, один поверх у нас був підвальний, ну, типу високий цоколь, але це був високий цоколь з дерев'яними перекриттями.
Мгм. Так, так. Мгм.
І тут теж ну, важливо ці всі безпекові штуки розуміти. Для нас стало відкриття, в нас там є три вікна.
Мгм.
От, і ми хотіли навіть затягнути їх бронеплівкою, так? Але нам трапився дуже класний майстер по вікна, вікна, який до нас прийшов, і це був наш гість, і він нам порекомендував то не робити, враховуючи конструкцію наших вікон.
Мгм.
Бо вікна спрацюють як парус і винесе просто з частиною стіни.
Мгм.
Ну, умовно, ми ще думаємо, ми ще розглядаємо інші варіанти, як це все зробити, але умовно ми свід... ну, ми розуміємо, що в Харкові все умовно безпечно, окрім метро, напевно.
Так.
Метро. От.
Мгм. Так, чим годувати будете? Що підготували?
А, а, ще нічого.
Ще поки готуємо.
Ще готуємо, каже.
Ну, це буде, це буде варіант такої легкої, смачної їжі, сніданків, хлібчика різного, різних паштетів, намаз, намазок, боулів.
<laughs> О, клас.
Тобто це не буде висока кухня, це буде просто смачна кухня.
Мгм.
В принципі, ось так от.
Мгм. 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 Так, добре. Е, друзі, ви вже знаєте, куди йти, дорогі радіослухачі і слухачки. От, е, ми так, е, повідомили вам вулицю, починайте шукати. <laughs> Власне, ем, Як плануєте працювати? Чи щось змінилося?
Та в цілому формат лишився такий самий. З дуже крутого, що нам подобається, що в нас тепер рукомийник не в туалеті. Дуже зручно і, і, і комфортно в цьому плані.
Угу.
От, а, ну, так, що сказати, світліше, здається, стало. От, не дивлячись на те, що там теж був а, дуже великий фасад, от, але зараз от трохи світліше.
Угу. Угу.
Та ні.
Ну, та так, в принципі, так само, умовно, барна зала, просто вона зараз, якщо тоді в попередньому була в нас як розділення сходи були, от, то зараз, ну, типу, як барна частина і, е, ну, типу, велика зала, вона як просто зонована перегородкою, от, а так само лишилась тиха кімната, де хвостики ночують.
Угу.
Ну, от.
Одна із таких, поки, знаєте, як болить те, що болить, що в нас є сходинки.
Угу.
І в нас там немає пандусу.
Угу.
І ми зараз, можливо, десь через два-три тижні анонсуємо, в нас є великий там напрямок нашого мерчу, що всі виручені кошти ми будемо перенаправляти, щоб зробити цей підйомник, бо ми хочемо, та, ми там конструкційно поспілкувалися, там є варіант підйомнику, і для нас це теж дуже важливо бути доступними, так, для всіх.
Підйомник хочете? Угу. Угу.
І от зараз я сподіваюся, що ми можемо з кухнею розштовхаємо, заробимо ці гроші на цей підйомник.
Угу.
І, ну, оце таке те, що мені болить, бо там ми були трошки доступніші. Не трошки, але доступніші, хоча б одна зала, але вона була в рівень без таких сходів.
Є літній майданчик, але ми ж всі прекрасно розуміємо, що до нас, впер... ну, може не в першу прям чергу, але це дуже важливий аспект вибору саме нашого закладу – це хвостики.
Але ми зробимо той підйомник. От ми, ми одразу просто, коли побачили це приміщення, просто момент в тому, що ми його розглядали, ми не встигли на нього перед цим приміщенням. Ну, так сталося просто.
Угу.
І да, от єдиний момент, що там, да, є ці п'ять сходинок.
Угу. Так, а у вас івенти ще є?
Так,
Розказуйте.
Там ми в цілому відкриті до пропозицій. От зараз е, в нас е, розміщена виставка, ну, невеличка така виставка.
Угу. Угу.
От, е, це дівчина брата нашого друга.
<laughs> Дуже складно.
От.
Пішли і якісь ці, як це, кумівство пішло.
Ні, це не, не те, що про, просто на...
Так, у вас виставка а, «Свято хаотичних створінь», так?
так, так, Анастасія.
А, да, з п'ятого по тридцять перше липня буде експонуватися.
Так, і знаєте, для нас стало неочікуваним, що це так буде мати такий попит в Харкові, бо в нас вже наступний місяць теж заброньований під виставку, і наступний теж вже хочуть і бронюють, і це дуже круто. Ну, я вважаю, що це Класно, то хто хоче виставитись, ми завжди відкриті, якщо це не суперечить якимось нашим моментам, нашим поглядам і цінностям, будь ласка, звертайтесь, ми готові розміщати і популяризувати все українське і харківське мистецтво.
Угу.
Та хочу додати, що це не кумовство. Це, це просто, просто брат нашого друга був, приїхав до нього в гості, от, і поки ми робили ремонт, ми спілкувалися, казали, що от в нас є вільна стіна, вона доволі велика, просто біла, і от ми думали, чим би її можна, власне, прикрасити.
Так, так співпало.
От.
Угу.
І він запропонував, от, ну, ми думали, може там щось туди вішати, але не розуміли, ну, трошки в якому це форматі, хотілося б, щоб воно не постійно щось там одне й те саме завжди було. От, він якби підкинув таку ідею і сказав, що і в мене от навіть вже є бажаючі, от, ну, то ми, власне, з цього і почали.
Угу. Ну, це насправді класно, тому що Харкову бракує виставкових просторів. Це дійсно так. І особливо нема де виставлятися молодим, тому що до Єрмілова не всі, вибачте, доросли. От, а якихось невеличких просторів, де можна просто було би прийти і ознайомитись з тим, а що ж творять нинішні, нинішня молодь, то їх дуже, ну, просто мало, якщо не сказати один-два. <laughs> От, а тому мені дуже імпонує, що з'являються ще місцини для творчих людей. От, а ви відкриті до будь-яких пропозицій стосовно івентів, чи у вас вже є якась там більш-менш строга політика з цього приводу?
Ми відкриті, але тут момент, що ми дуже хочемо, щоб ці івенти були доступними, щоб вони були там не такими комерційними.
Угу.
Тобто в нас там функціонує із серії там ігротека,
Угу. Угу.
це клуб настільних ігор. Ну, ми потрошку його запускаємо, він не те, що функціонуємо, і ми там мінімальний вхід поставили там сто гривень, щоб просто відбивати знос амортизацію ігор, які нам приносять, ну, з якими приходять до нас грати.
Угу. Угу. Угу.
Там книжковий клуб, він у нас функціонує повністю безкоштовно. Наступна зустріч двадцять сьомого числа на сімнадцяту, хто хоче.
Угу. Так, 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 там класну книжку, до речі, будуть обговорювати Катананхи Софія Андрухович.
Так. Так, тому ми от е, у нас до, ще до повномасштабки, до ковіду постійно був speaking club, у нас був клуб вивчення німецької мови, ми проводили екозустрічі. Тобто тут такі моменти. Зараз я би от дуже хочу е, знайти модератора чи людину, яка нам проведе для наших гостей, в цілому для харківців, момент з безпекою.
Угу.
Момент з такмедом, але, можливо, не так поглиблено, як навчання, але в цілому, як діяти, що діяти, бо обстріли з нами, і вони ще з нами, і будуть, скоріш за все, з нами.
Угу.
І тут момент того, що там в нас є там Аптечки розміщені, ми проходили навчання, і, знаєте, ми розширюємося, команда розширюється, і я там питаю, там, чи проходили ви якісь курси такмеду, і я завжди чую ні.
Угу. Угу.
І тому оце, оцей напрямок теж нам би хотілося б порухати якось в цьому, ну.
Ну так, клас. А що незвичного пропонує кав'ярня «Киці і кава»? <laughs>
Правила.
Так.
Це, напевно, те, що ми не те, що для нас важливо, що гість не завжди правий.
Угу.
От, і на, для нас важливо, щоб було в нашому просторі сто відсотків.
Угу. Завжди правий кіт.
<laughs> Але ні, але ні, коли він в тарілці, коли він в тарілці, він не дуже правий.
Бо це священна тварина. <laughs>
То це там в нас є одна киця-білочка, вона дуже любить.
Так.
І сам процес важливий, ніж те, що з'їсти, і процес полювання.
М. Так.
А, напевно, те, що незвичного, так, що ми не тут в цьому плані, що ми маємо правила, і ми не всім підходимо. І це відверто.
Угу.
Ну, ми про взаємоповагу в першу чергу.
Так.
Угу.
Тобто, якщо гість е, нас не поважає, не поважає наші правила, наш колектив е, хвостиків, значить, це не наш гість. Все.
Угу.
І це окей.
Ну, типу, все просто, да.
Так, так.
Да, і це окей.
І, ну, і ми вважаємо, що це так, що це в цілому, в принципі, можна застосувати до будь-якого закладу.
Це, це нормально не підходити одне одному.
От.
Угу.
А так, що незвичного? В нас класно, <laughs> у нас є котики.
Угу. Клас. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, говорили ми сьогодні про кав'ярню «Киці та кава» разом з Анастасією Пецко та Сергієм Купенко, співзасновниками кав'ярні. Говорили про те, як взагалі нині ведеться, чому релокувалася і чого очікувати далі від, власне, популярного такого місця. Дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, почуємося з вами вже у вівторок. Бувайте!